Привіт! Сьогодні я хотіла б показати вам завершений дороблений альбом. Це альбом розміром двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Альбом має отаку підсвітку, такий шейкер там всередині, красивий. Що хотіла вам запропонувати подивитися зі мною разом сторінки, розворотики і все, що там я зробила в альбомі. Так, ще раз покажу обкладинку і покажу зі зворотньої сторони, як вона виглядає. Ось така краса. Так він виглядає зверху. Ну і що, будемо зараз з вами дивитися, що там у нас всередині, да, альбому. Відкриваю. Декорів тут в мене небагато. До речі, така ленточка. Декорів небагато, я не хотіла їми дуже сильно забивати альбом. І так, перша сторінка, у нас такий розворот. Сюди фото, фотка у нас вставляється. Так, моя фотографія, яку я зараз вона завжди люблю вставляти, як показувати. Так, вставляється фото. Така розкладушка. Тут в нас так. Ось розкладушечка. Тут зверху також вставляється фото. Під крило бабочки, так охайненько. О, так воно розкладається. Тут в нас розкладушки наверх і тут збоку. Тут просто підкладка для фотки, а тут можна фото або наклеїти, або так залишити. Так, витягаю фотографію. Це перша частина, друга. Весь альбом розділений розділителями. Так, воно все прошито. Я люблю все прошито, я вже вам казала про це. Так, знову рамочка для фотографій. Тидінь. Декорчики. Відкриваємо розкладушка. З цієї сторони в нас так воно розкладається. Тут у нас Отак фотографії вставляються. Тут десять на п'ятнадцять відкривається від, відкидна. Сюди я вирішила, що буде колаж зроблений не під фотку десять на п'ятнадцять, а трошки більше. Тут буде декілька фотографій, він буде приклеюватися або вставлятися на кутики. Так, наступний розворот. Бачите, декорів небагато, не використовувала багато, бо папір досить такий насичений, і я не хотіла зробити перебор з цими всіма ділами. Ой, так. Другий розворот. Тут у нас також фотографія зверху вставляється. Це в нас відкривається догори. Коли відкриваємо догори, в нас тут виходить така розкладушка ця для фотки десять на п'ятнадцять. А тут у нас трошки декору, конверт для фотографій. Тут також місце для фото. Тут в нас багато фотографій, розкладушки на багато фотографій з підложечками. А тут я показала, що є місце, куди ми можемо вставляти фоточки. Да? Так воно виглядає. Закриваємо. З цієї сторони, після розділителя, у нас йде також фотографія, рамочка для фото. Да? Туди так оп, дуже легко просто вставляються фотографії, що є немаловажним фактором. З цієї сторони в нас також рамка для фото. Так. І розкладушки. Сюди отак фото в нас складається, і тут догори розкладається, тут можна прикріпити фотографію. А тут сюди в бік можна прикріпити. Або можна зробити один такий общий загальний колаж з фотографій і розмістити на всю цю площу. Що поки я не, не давала кутики, бо, скоріш за все, там будуть все-таки колажі, і тому фотографії кутики я не клею. Ось такий стриманий декор. Все в одній стилістиці. Так, перегортаємо. Наступний розворот. Також тут у нас багато вертикальних фотографій. Звідси вставляється в рамочка перша. Тоді тут приклеюється фотографія.
Сюди, сюди, отак у нас три фотки. Отут така розкладушка, сюди фотографія, тут у нас карманчик для фотографій. Дуже стриманий декор, нічого зайвого. Так. З цієї сторони так, от теж вставляємо фото. Ой, звідси. Досить стриманий декор. Тут те ж саме. Стриманий декор, рамочка для фото і розкладушечки. Така розкладушечка. І тут догори розвертається десять на п'ятнадцять з можливістю вставляти отут отак фото. Сюди і сюди. Отак. Досить мило виходить, як на мене. Треба обережно витягати фотографію. Закриваємо і переходимо до наступного розворотику. Отако він має такий вигляд. Також вставляється у нас сюди фотографія. Тут у нас підложечки, які отак розкриваються, да? На чотири, на раз, два, три, на три фотографії, чотири сумарно з цієї. На правій стороні альбома теж стриманий декор, прошитий розділитель. Мені так подобається робити, повторююсь. Вертикальна подача фотографії в рамочку, стриманий декор, нічого зайвого взагалі. Так відкривається в нас відкривашечка. Тут рамочка для фото, да, можна вставити отак. І розкладушечки пішли десять на п'ятнадцять, дві. І рамочка для фото. І розкладушка під десять на п'ятнадцять. Тут карманчик для фотографій, для записів. Тут так символічно з цієї сторони у нас йде також, ну, ніби записи, що може нам говорити про те, що ми тут можемо якісь замітки собі залишати. Хоча можна тут при великому бажанні розмістити вертикальну фотографію, а сюди розміщати замітки.
Так, обережно закриваємо всі розкладушечки. Закриваємо. Бачите, альбом розвертається, розгортається він, ну, буквально дуже добре. Кожна сторінка. Немає такого, що нема доступу до якоїсь сторіночки. Все в нас розгортається дуже класно, широко. Все хорошо тримається. Ну і тут, в принципі, наша тильна сторона, зворотній бік, да? І ось такі зав'язочки. Ну що, такий альбом в мене получився. Разом з вами частково робили майстер-клас по ньому. Так що буду вдячна вам за лайки, за коментарі. До зустрічі! Побачимось пізніше на наступних майстер-класах або на наступних уроках.